Шестибалковий стерньовий культиватор PLANO, культиватор для ультрамілкого обробітку. Це результат роботи PLANO. Ви бачите, що це буквально шість-сім сантиметрів глибини, але це абсолютно рівне підґрунтя із стовідсотковим підрізанням усієї стерні, із стовідсотковим перериванням капілярів, через які волога могла б втрачатися на гору. Ми лишаємо неглибокий зрихлений шар, у якому більшість пожнивних решток знаходиться на поверхні. Ми зробили рівним підґрунтя, чим стимулювали проростання падалиці. Ми зрихлили ґрунт, чим відкрили його для акумуляції опадів і залишили побільше соломи зверху, щоб вона захищала наш ґрунт від втрати вологи. Коли ми запроваджували в Україні технологію трьох Т, це технологія вирощування ріпаку без оранки. Перша Т – терадиск, ми зайшли в стерню і злущили. Друга Т – терія, це після проростання падалиці заходить культиватор для глибокого обробітку, він зрихлює цей ґрунт, знищує падалицю, закладає депозитні добрива. І потім третя Т – теразем, яка висіває. Це класна технологія, але вона на сто відсотків себе розкриває лише на тих підприємствах, де дуже якісний розподіл пожнивних решток. Справа в тому, що дискова борона, вона заробляє пожнивні рештки, але вона їх не перерозподіляє. І ми в технології трьох Т, коли ріпак без оранки, зіткнулися з цією проблемою, що кратно проходу комбайна маємо смугу, де набагато більше пожнивних решток лишається на поверхні, і тут ріпак сходить гірше. Тож PLANO – це також і відповідь на цю проблему. Багатобалковий культиватор для ультрамілкого обробітку, він додатково розтягує, перерозподіляє пожнивні рештки від комбайна. І якщо замість терадиску першим обробітком пустити культиватор для ультрамілкого обробітку, тоді ви будете мати рівномірно хороші сходи ріпаку по всьому полю.